Експортні позиції харчопереробних підприємств Вінницької області необхідно зміцнювати. На цьому наголосив губернатор Микола Джига під час візиту на Вінницький завод пакувальних виробів «Вінтар». Це товариство з обмеженою відповідальністю є другим за потужністю виробником рибних консервів в Україні. Певні проблеми, пов'язані з експортом продукції на підприємстві, виникли наприкінці минулого року. Для нього несподівано закрили двері на російський ринок. Такий крок пояснили начебто відсутністю реєстрів на товар Державною ветеринарною службою Росії, хоча вся продукція була сертифікована. Нині, завдяки спільним зусиллям обласної влади та керівництва підприємства, ситуація на «Вінтарі» стабільна. Під час візиту голова облдержадміністрації, зокрема, зазначив, сьогодні час створювати на Вінниччині комфортні умови і для суб'єктів міжнародного ринку.
Робочі місця, зарплата, популярність. Ви бачите, скільки машин стоїть, загружаються і таке, і таке інше. Тобто за 4 роки можна було створити і робочі місця, і умови для роботи, і заробляти кошти.